У Луцькому танцювальному клубі «Метро» відбулася незвична церемонія з нагородження кращих клубних проєктів. І ось, що там відбувалося.
Вже другий рік поспіль Луцьк отримує нагороди як місто нічного клубного життя. Діджей Токіо завітав до рідного Луцька. Саме у нашому місті нещодавно розпочиналась його кар'єра діджея.
Сьогодні я приїхав е, виступати в один з клубів Луцька. Приємно, що зараз не один і не два клуби запрошують діджеїв. Є якісь е, перформанси, якісь е, інколи іногородні, іностранні гості.
Його місія цього разу була не складною, а навпаки приємною та почесною.
Сьогодні мене запросили як гостя, почесного гостя, здається, вручити премію кращому діджею, людям, які зробили значний внесок в, в клубну культуру Луцька та Волині загалом. Їх не так багато, але вони дійсно варті нагороди і варті тієї уваги, яку сьогодні ми їм будемо приділяти. Я нічого не вирішував, абсолютно не слідкував за цим. Запросили мене просто як гостя, який, як діджей, який е, певний час грав в Луцьку і е, знає дійсно діджеїв, клуби тут, ем сі, всю клубну культуру зсередини.
Найкращим ем сі нашого міста було обрано ем сі Ясіня, який не хоче в майбутньому пов'язувати своє життя із цією професією.
На самом деле, э, я не хочу в дальнейшем быть эм си, я хочу типа что-то большего. Хочу быть ведущим, и я сейчас как бы больше работать, хочу, хочу, стараюсь работать ведущим там свадеб, день рождения, такого. Ну, два года подряд это реально круто. В этом году будет очень много проектов, которые я хочу осуществить, которые я хочу реализовать. А, Мы хотим сделать на День молодежи очень крутой проект. Мы хотим сделать на с диджей Женем Шоком очень крутой проект. Женя, кстати, привет. А, м, Я не хочу раскрывать эти секреты, но это будут крутые проекты, которые мы хотим покорить Украину.
Таку ж нагороду кращого отримав і ем сі Ріо. Для нього ця нагорода не проста відмітка у конкурсі, а чергова сходинка угору до вершин професіоналізму, хоча найбільша його мрія ще не здійснилась.
Це є сходинка, е, чергова сходинка, е, яка мені якби ще раз, ну, як сказати, дає натхнення на те, що мені є до чого прагнути, є в чому розвиватися, є в чому працювати, і треба працювати. В першу чергу, це дав- моя давня, мабуть, мрія ще з дитинства, це радіо. Там я дуже себе хочу і дуже і планую, і я надіюсь, все буде добре.